Будемо продовжувати з вами переглядати посуд з барахолки. І в першу чергу хочу вам показати, що я маю чотири таких тарілочки. Тарілочки гарненькі, такі м, невеликі, з таким малюнком, бачите, такий малюнок, вони всі гарнесенько збережені, чуть ніби мають по собі як кракелюр, ну, але то речі з барахолки. Проти того, що вони з барахолки, вони дуже гарно е, збереглись, вони ідеальні, ідеальні. Ідуть так фігурно, з таким от малюнком. Не вони не важкі, не е, грубі, такі тоненькі, в міру тонкі такі тарілки. Е, і то у нас є е, Англія, клеймо йде Англія. Бачите, скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вони мають вісімнадцять сантиметрів і йдуть під е, вісімдесят першим номером двісті гривень. вісімдесят перший номер двісті гривень отакої красоти. Шикарні тарілочки, шикарні тарілочки. Тут вам покажу, що я маю таку велику тарілку, таке блюдо, бачите, отака велика, фігурна, гарна така тарілка. Так само від того самого комплекту. Вони йшли так, як в наборі. От з таким же самим малюнком. Тут така ріка, будинки, дерево, і там якісь дерева. Ну, так як англійці у своїй посуді так відображають. О. І також то є Англія. Має по собі трошечки кракелюру, ніби трошки має кракелюру. І йде така тарілка під вісімдесят другим номером двісті п'ятдесят гривень. вісімдесят другий номер двісті п'ятдесят гривень такої красоти. Ще вам показую, що я маю таких п'ять тарілок в такому кобальтовому кольорі. Бачите, там також зображений ніби якийсь, якийсь маєток, і там є е, якісь особи, якісь люди. Я й добре не розглядала. І тут в них такі сходи, сходи йдуть так високо, високо, ніби йдуть сходи, бачите, все дерева, тут така кайма, все дуже гарно, з листочків з таких квітів, дуже все гарно зроблено. І йде фігурно, має по, по кантику такий ще рельєф, бачите, має такий рельєф. Скажу вам, всі вони гарненькі, всі вони гарненькі в цих, так як ніби нема кракелюру. Так як нема кракелюру, ну, не то, що так, як і нема, але, але нема. Чуть може десь, але так нема. Е, вибачте, Скажу, скільки вони мають в діаметрі. А вони в діаметрі мають двадцять сантиметрів. І йдуть такі тарілочки. То є так само клеймо Англія. То є клеймо Англія. І йдуть такі тарілочки під вісімдесят третім номером двісті п'ятдесят гривень. Тут вам хочу показати, що я такі маю кавові парочки. О, такі гарнесенькі, бачите, з кобальтовою смужкою, але вони йдуть кавові. Вони такі малесенькі, маленькі, тоненькі, гарнесенькі. Ну, не знаю, на каву може шістдесят-сімдесят міліграм, може десь так. Вся позолота збережена, ручечка зручна. Такі мають смужку широку позолоти і має на позолоті такий малюнок. Бачите, сюди йде кобальтов і знизу також йде така позолота. От я вам тако показую, щоб вам було краще, ліпше видно. І таке ж саме йде блюдечко. Таке ж саме йде блюдечко. І то в нас є Баварія. Не знаю, яких років, не можу вам сказати. І йде така, і, вибачте, бо не знаю, де. І йде така парочка під сімдесят восьмим номером двісті гривень. сімдесят восьмий номер двісті гривень такої парочки. Бачите, такі гарнесенькі кавові парочки. Ще вам ці показую кавові парочки, такі маленькі кавові. Бачите, отакі тоненькі, також такі кавові парочки. Така ручечка зручна, також все з позолотою. Сюди кантик так само з позолотою, з таким малюнком. Бачите, з таким малюнком з одного боку і з другого боку. І таке ж саме йде блюдечко, таке шикарне, гарнесеньке. І то у нас є м, клеймо Германія, не знаю яких років, хто хоче, хоче краще подивитись на... Скину на Viber. Клеймо скину вам на Viber. Йде під двадцять шостим номером така парочка двісті гривень. двадцять шостий номер двісті гривень. Я їх маю чотири. І тих з кобальтом також маю чотири. Тут вам показую, що я маю таку статуетку. Бачите, така статуетка, таке панство, така дівчина в такому платті шикарному і парубок, бачите, на сходах, десь на якихось сходах вони собі романсують. Бачите, фігурка е, важка, досить така важка, не тонесенька, не легесенька. Е, все збережене, взуття, тут все збережене, що Тут, ну, все, що можливо, все збережено, немає ніде ніяких пошкоджень. Тут всі пальчики, все, все, все гарнесенько збережене. Отака шикарна фігура. Сходова йде, як, як ніби пражене молоко, навіть не слонової кості. От бачите, в яких вони костюмах. Отут парубок в такому костюмі, тут видно комірець від, там, від тої сорочки і в таких штанах до, до колін, бачите, фігурка, не знаю, яких вона років, не можу сказати, а таке в неї, таке в неї плаття, чи така, е, така, ну як, чи то може така спідниця, то окремо, ні, то напевно, що таке платтячко в неї, коси такі розпущені, довгі, сюди аж йдуть, ну все дуже делікатно, шикарно зроблено. А це не знаю, чи тут, ну не знаю, що то є, чи то може так, ну, трава поросла, чи то може щось, ну не можу вам щось сказати, що то від того, від того, на тих сходах то є. Скажу вам, якої висоти має та фігурка. Фігурка має чотирнадцять сантиметрів висоти. І йде вона під вісімдесятим номером тисяча двісті гривень. вісімдесятий номер тисяча двісті гривень отакого панства. І ще показую вам, що я маю такий млинок, кавовий такий млинок. Він в робочому стані, він гарний, е, ну як сказати, що новий. Він був, певне, задіяний, але він гарно збережений, я його нічого не відмивала, нічого не відтирала, так, щоб аж відтирала, ну так, з порохів і все. Має таку шуфлядку. Бачите, має отаку шуфлядку, шуфлядка відкривається, закривається, сюди все, все дуже гарнесенько, ніде ніякого нема пошкодження. Бачите, ручка, все зроблено, все делікатно, все делікатно зроблено. На такій ніжці. Скажу вам, скільки має висоти. Висоти має е, тринадцять, так, тринадцять, тринадцять з половиною майже сантиметрів. І сюди має ширини десять, десять на десять, і так у висоту аж тринадцять з половиною, чи як я казала, сантиметрів. І йде така, йде така е, кавомолка, такий млиночок, також під вісімдесят першим номером, але то з попереднього, і півтора тисячі, тисяча п'ятсот гривень. вісімдесят перший номер, тисяча п'ятсот гривень такого млинка.
Ще вам показую, що я маю отакі фігурки. Таку я вже, напевно, показувала. Така фігурка дівчинка з хлопчиком. Бачите, вони просто не відмиті, ті фігурки, з такими квітами. Ну, тут вони такі, знаєте, якісь собі так романсують діточки в садочку, чи то великі, чи то маленькі, чи то дорослі, не можу вам сказати. Вся позолота збережена, такий йде в дівчинки ніби фартушечок, в таких вони капелюшках. Сюди також позолота вся збережена, ну дуже гарнесенько все зроблено. Очка в них закриті, бачите, він так, як джентльмен, руку ззаді одну, а друга так притримує квіточку чи що, не можу вам сказати як. Ну, все дуже гарно зроблено, дуже гарнесенько зроблено. І йде така фігурка в розмірі п'ятнадцять сантиметрів. Сюди на такій підставочці і також вся позолота збережена. Бачите, йде так фігурно, але вся позолота збережена. І йде така фігурка під восьмим номером шістсот п'ятдесят гривень. Восьмий номер шістсот п'ятдесят гривень. А тут має таку фігурку, бачите, не знаю, це хлопчик, виглядає вроді хлопчик. Тут капелюшок в нього зав'язаний на бантик. Ну, не можу вам сказати, хто це, хлопчик, дівчинка, не знаю. Певно, що хлопчик, бо майструє, чи, чи що він робиться таке, як шпаківня. Бачите, мені виглядає, що ніби шпаківня, ну, так, тако. І також на такій підставочці все-все дуже гарнесенько збережена позолота, просто це все, все, все брудне, все не мити, треба то все повідмивати. І скажу вам, скільки така фігурка має е, висоти. Висоти має, так як тринадцять сантиметрів, і йде під сімдесят дев'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. сімдесят дев'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. Тут вам показую, що я маю такий е, цукорницю і такий молочник. Цукорниця, бачите, йде двома ручками, дуже гарна, все нове, новісіньке, така широка смужка позолоти, ніде позолоти немає втрачено. На тій смужці йде так ніби фігурно трошки, бачите, йде по крайчику ніби фігурно, з двома такими ручечками. Ручечки мають з одного боку позолоту, з другого боку не мають. На такій ніжці так само все йде в позолоті, все, все, все новеньке, все йде по кругу, все шикарна позолота, все шикарно йде позолота. І така кришечка з такою ручечкою зручною, також вся позолота, вся широка така смужка позолоти, вся позолота збережена. Приблизно йде десь на двісті п'ятдесят мілілітрів цукру, ну десь двісті п'ятдесят грам.
Цукру. І то у нас є Баварія, клеймо є Баварія, не скажу яких років, і йде під сімдесят третім номером триста гривень. сімдесят третій номер триста гривень такої цукорниці. Бачите, то видно, що воно нове, новісіньке, делікатне. І такий же самий йде молочник, бачите, такий же самий молочник, делікатний, все. Це просто брудне, не вимите. Все, така ручка з позолотою, ніде позолота не втрачена, також така широка смужка, сюди йде попід носик, все, все, все дуже гарнесеньке. Ну, бачите, який не дуже, не, не, не грубе, все тоненьке. І таке ж саме клеймо, таке ж де саме клеймо. І йде під сімдесят другим номером двісті п'ятдесят гривень. Приблизно десь до двохсот мілілітрів. Ну так, приблизно, я не заміряла.